Це все, що нині залишилось від будинку родини Прийменко. сьомого березня минулоріч російські військові близько двадцять другої години скинули сюди авіабомбу. Троє хлопців, їхні батьки та бабуся загинули на місці.
У них постійно були гості, постійно були якісь свята, пісні, пляски. Ну, як то, знаєте, от такі вони дуже активні. Вони дуже полюбляли мандрівки, активний відпочинок. восьмого числа вже офіційно всі знали, що буде зелений коридор відкритий. Вони були зібрані, так, вони дуже повинні були виїжджати, їх вже зранку не повинно було бути. Старший Артемка, він у нас, це така, знаєте, гордость нашої сім'ї була. Він був спортсмен успішний, займався дзюдо. А Єгорчик середній, десять років йому було на момент загибелі. Він теж займався спортом, як і Артем. Кирюша наймолодший, п'ять років йому було, він ще був в садочку, тому е, ще якби такий був дуже хлопчик, такий шебутний, такий артистичний, розкутий такий був хлопчик, гарний. Така трагедія, вона нікуди не подінеться ніколи в житті, поки я житиму, поки вона житиме, ця трагедія зі мною. Раз е, так склалося, що я <laughs> залишилась одна, <clears throat> ну, все одно жити треба, то якось, якось живемо. Їм пробачення не буде ніколи, ні за яких обставин, ну це, це факт. І навіть я думаю, що це буде на покоління, на покоління, що туди далі, е, тих дітей, які навіть ще не народилися, я думаю, е, вони будуть знати, хто така оця недодержава. От мені навіть, знаєте, навіть складно говорити, наскільки вони мені мерзенні просто.